Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні в нас реєстрація на турнір «Потужне посилення», п'ятизірковий без синіх. Е, напевно, довго я з цим, з, ци, з цими думками своїми щодо оборони не затримаюсь, тому що я, чесно признаюся, я не знаю, що, що рекомендувати. Єдине, що я скажу, синіх немає, можливо, в кого є Бернадет. Ну, в багатьох є Бернадет. Е, Торнів нема, Річардів нема, Локі нема, Онівакамару нема. Коротше, бабка в центрі, в принципі, може стояти. І якщо, е, звісно, та хоча, мені здається, і топовим гравцям все одно буде тяжко е, ту Бернадет пробивати. Бо, ну, це потрібно. Ну, я не знаю, що брати. Єнота брати або червоні за шість брати. А якщо ви ще на плече бабки якогось Фафніра поставите, якщо у вас є, то ще й червоними буде страшно йти. А якщо ви Регінку поставите, то зеленими буде страшно йти. І того. Синіх немає. Якщо у вас Регін і ця, і Фафнір є, то, коротше, страшно ходити ще й зеленими, ще й червоними. І залишається там взагалі фіолетовий і, і жовтий. Ну, ці, це карти хороші, хороші в обороні. Котики. Котики завжди вітаються. Зелені, сині котики синього кольору немає. Блін, ну дуже тяжко, в мене п'ятірок мало. І тут в музеї не піддивишся. Музей, на відміну від четвірок і трійок, які в мене майже всі є, я тут не можу подивитися, які карти. А їх до, до хрінналіон, і я їх, ну, не можу запам'ятати. Якусь мільку ще поставте, якщо у вас є. Я не... Ну, вона, як мінімум, вона буде заважати брати, е, брати чистку. Ну, є, звісно, безпечні, типу Брамбла, але звичайну чистку з себе вона Буде заважати брати. Заряджатися, наприклад, якщо на вас захочуть піти червоними за шість, там, то вона то також завадить мілька. Да, мільки не всі, звісно, чудові, прекрасні і багато що роблять. У них зазвичай ульта так собі не дуже. Але той же самий, от Гардреца вона сама краща, та ще й червона. То взагалі можете. От Регіна, Гардред, Бернадет, о, оце, в принципі, можна ставити в центр. Можна. Гатор. Гатор ще можна поставити в центр, якщо у вас там інші відсутні персонажі. Я думаю, вона хоч трішки підтягне. Е, це посилення атаки. Ну, потужне посилення турнір, тому кожен баф за кожен баф вам будуть накидувати атаку. Не, е, незалежно від того, який це баф. Може, це може бути баф на захист, може бути баф на розгін мани. Е, кожен баф може, контратака, по-моєму, також дає. Е, от за, за кожен позитивний ефект, який на вас висить, він додає вам атаку персонажам. Е, так що хорошо було б поставити в оборону якихось баферів. Але зазвичай вони слабенькі, вони всі для, для атаки. От я колись, коли в мене не було регінок, там я ставив або мумбелку, незалежно від, ну, якого кольору не було, там, е, якщо можна було, я ставив мумбелку, вона бафів накидає, вона там захищає тебе, міньйони, може в кого є. Не гарантую, що вона буде зараз стояти, але в мене колись чудово тримала вона потужне посилення, саме турнір. Дімон ще є з гарнізона. В принципі, в нього там міньйон відразу, ну, мега-міньйон. Поки його пробивають, він заряджається, він хоча б раз б'є. Ну, таке, в принципі, толковий як варіант. Mm. Може, в когось гуць є, якщо він дев'яностий. В принципі, він ультане, буде бафи красти. На вашу команду перекидувати. Плюс желешок своїх повісить, якщо його вб'ють. Ну, це так, як варіант. Ну, он ще й захист дає, також баф. Хм. Як варіантик. Йоланда. Ну, все червоне таке, от воно, вона тут і уклон... ухиляння ставить.
Мар'янки вряд ли. Ой, таке, таке мені не треба. Так, котиків, котиків ставимо, якщо є. Котики корисні. Е, ну, я собі Астрід ще в куток поставив, але я ще, я ще тут трішки сумніваюся, що я буду. Можливо, можливо, я щось чуть-чуть зміню, але навіть от у мене якби є трішки карт, але мені все одно тяжко виставитися на цей турнір. Я он поставив все, що в мене, можна сказати так, найкраще. І все. І мені його навіть там змінити немає на що. Якщо Брамбла кудись пихати, то треба десь Тафлера прибирати, блін, Астрід, Астрід забирати. А далі в мене не дуже вони всі поломані. Так що, не знаю. Ото, що всі думки, які в мене були, я, в принципі, сказав. Е, дуже велика різниця у всіх е, в картах, в гаражах, в кого скільки карт, яких. Тому трішки підключайте свою фантазію. Принцип, як працює турнір, ви знаєте, а якщо не знаєте, не знали, то я, в принципі, розповів перед, попередньо перед цим. А там уже вирішуйте, що у вас є. Бо я не згадаю всіх карт. Я отак от на своєму прикладі сказав, де й те, що мав на думці. Бачите, ну що, що я тут покажу? То одні знаки питання. Ніфіга я тут не покажу. Ні, було б прикольно, щоб вони тут показувалися, але якось світилися по-іншому. Що, типу, в тебе її немає, але вона така існує, карта. То ну, тисяча шістсот персонажів. Переважно більшість це п'ятірки. Як, я, як його запоминаєш? І деякі вже давно від'їхали, а деякі ще грають. Та й таке, так що от такий хреновастенький з мене помощник на цей турнір. Але, як я завжди кажу, попереджаю, можливо, нові глядачі, що я це роблю е, чисто для того, я говорю свої думки. А ви до моїх думок, можливо, щось додумаєте, можливо, на щось вас це наштовхне і чимось вам допоможе. Так що слухати мене не обов'язково, в кожного є своя голова на плечах.
Але чим міг, чим міг, тим і поділився. Е, гарного всім вдалого турніру, надіюсь, будуть стоять оборонки, хоча дуже тяжко вистояти обороні на потужному посиленні. Це я по собі знаю, бо там каміння до такої степені буде бити, та й самі персонажі. Якщо на чотирьохзіркових турнірах каміння б'є там під акулою по тисячу вісімсот — тисячу чотириста, то на п'ятизіркових тут ще похлеще. Там два-три каміння під бафами можуть зносити тупо, тупо вообще перса нафіг на носілках. Ой, та й такі справи. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.